Привіт! В цьому відео я розповім, що б я робила, якби починала вести блог з нуля. Без просто будь собою, а з конкретними кроками, які реально економлять роки. Якщо ти зараз на старті або починаєш вже в 10-й раз, це відео для тебе. Перший крок. Я б почала знімати розмовні відео щодня. Тільки для себе, не для Інстаграм, не для рілсів, не для аудиторії, а для себе. Кожного дня я б ставила телефон і говорила на одну будь-яку тему. Свою думку, спостереження, досвід, емоції, які зараз мене переповнюють, будь-що. Навіщо? Щоб поставити голос, звикнути дивитись на себе в камеру, знайти свій вигідний ракурс. Без цього блог виглядає завжди якось дерев'яно, бо людина боїться говорити. Через 30 днів таких відео ти починаєш звучати природньо, живо, по-справжньому. Отже, перше завдання для тебе – щодня знімаємо одне розмовне відео. Крок 2. Я б відразу пройшла навчання по веденню блогу. Не чекала б роками, поки методом помилок щось почне виходити. Чому? Бо на старті найважче розуміти, що саме робити. Не потрібно думати, мені здається, що так правильно, а потрібно знайти чітку систему. Як створювати контент, про що говорити, як писати сторіс, які чіпляють, як прогрівати людей, як продавати через блог не нав'язливо, а по-людськи м'яко, як структурувати взагалі рілси. Навчання – це те, що економить не просто час, воно економить нерви і дає впевненість, що ти робиш правильно. Бо я на початку вела блог, як собі хотіла, і думала, що роблю все вірно. Намагалась копіювати когось і думала, що якщо в когось це працює, значить спрацює і в мене. Але я копіювала лише ідеї, а цілісної системи я все одно не бачила, тому в мене нічого не виходило. А потім що? Якщо не виходить, падає мотивація і взагалі закидала ведення блогу. Потім, коли я вирішила підійти до цього професійно, коли я зрозуміла, що хочу не просто вести блог, а і мати клієнтів з нього, я пішла на навчання. І яким було моє здивування, що я, виявляється, все робила невірно. Отже, виберіть собі наставника, в якого вже є результати, і йдіть переймати його досвід. Це завжди дешевше, чим втрачати недозароблені кошти. Крок 3. Я б одразу розкривала себе як особистість. Блог, в якому є тільки експертність, не продає, це вже перевірено. Люди купують у людини, яку відчувають, що в неї є схожі цінності в житті, що людина така ж, як ви, або ж у людини, яку хочуть наслідувати. Тому я б одразу визначила для себе особисті теми, які я готова розкривати в блозі. Про свій шлях, про свої цінності, про сім'ю в тій мірі, в якій мені комфортно, про помилки, про розвиток, про свої якісь факапи і перемоги. Особистість – це твоя магнітність. Це те, заради чого люди підписуються і залишаються з тобою надовго.
Але вже ж тут постає питання, як це все подавати. Ну, не починати ж про себе писати оповідання або автобіографію, бо це все виглядає неприродно. Тому обов'язково в навчанні, яке ви будете проходити, має бути блок по розкриттю особистості. І наставник має вас навчити впроваджувати ці історії в звичайні рутинні сторітелінги і, а вже ж, в експертні. Вам мають дати робочі, прості схеми сторітелінгів, по яким вам дуже буде легко писати їх щодня. Отже, завдання – написати список тем, які ви готові розкривати в блозі, і потрібно отримати систему, як їх впроваджувати в блог, щоб збільшувати довіру до вас. Крок 4. Я прописала експертні рілси на місяць вперед. Чому саме рілси? Бо це найшвидший спосіб масштабувати аудиторію. Чому на місяць? Тому що потрібно не просто хаотично публікувати рілси, які вам прийшли в голову, або ви скопіювали якийсь тренд. Має бути система, для чого ви публікуєте той чи інший рілс. Наприклад, спочатку ви прогріваєте аудиторію, що їм взагалі потрібна ваша ніша. Далі підкріплюєте своєю експертністю. І коли люди вже розуміють важливість ваших послуг і бачать, що звернутися потрібно саме до вас, тоді ми вже можемо публікувати рілси з прямим закликом записатися на послугу. Оці рілси продаючі я б теж розбивала на декілька підвидів на різні аудиторії, які вже прогріті і знають вас, і холодну новеньку аудиторію. Перше, зачепила б за якесь бажання чи біль вашої аудиторії, розкрила суть проблеми і далі зробила б заклик записатися на послугу, написавши якесь кодове слово. Друге, на більш холодну аудиторію. Схема рілса така ж, але перевела б в якийсь закріплений хайлайт, де б вони більше прогрілися. І третє, це на теплу аудиторію відразу з закликом записатися на послугу. Зараз це здається чимось таким важким. Тут теж потрібна підтримка наставника, який би дав вам чіткі схеми, як потрібно будувати рілс. Заголовок, який чіпляє, середина рілса, яка має бути, і логічне закінчення, яке приведе до дії покупки у вас послуги. Отже, завдання – написати теми рілсів на один місяць на різні типи аудиторії. Крок 5. Я б відразу запустила таргетовану рекламу. Це була моя велика помилка – мучити ту аудиторію, яка вже була в мене в блозі. І я б запускала не на продажі, а на залучення нової аудиторії. Таргет – це не про заробіток на старті, це про те, щоб показати себе тим, хто тебе ще не знає. Я б запустила рекламу на одне особисте відео, один корисний рілс, який люди хотіли б зберегти і підписатися за кодовим словом. Таким чином, я б швидше знайшла свою аудиторію і протестувала, на що люди реагують. Без таргетованої реклами блог росте повільно, а з рекламою у 3-5 разів швидше.
А вже ж, на цьому етапі вам потрібно навчитися правильно запускати рекламу, на яку цільову аудиторію, на які зацікавлення, щоб не зливати дарма кошти, а отримувати лише тих підписників, які потенційно можуть стати вашими клієнтами. Крок 6. Я б відразу створила систему, як я буду вести блог, і притримувалася її. Саме дисциплінованість втримає вас на плаву і дасть результати, але зовсім не натхнення. Я б одразу визначила, коли я створюю контент, які рубрики мають бути у блозі, коли я знімаю це все, коли відпочиваю, що роблю по понеділкам, по вівторкам і так далі. Тобто блог – це робота, і на неї потрібно закладати час в свій графік. Але також від блогу мають бути вихідні, інакше ви його закинете, якщо не через 2 тижні, то через місяць точно. Це проходили всі, і я, і мої учні. Але якщо отримуєш чіткі поради, якими користуються великі блогери, то тоді стає все на місця, як вести блог, ще й життя своє жити. Отже, сідаємо і прописуємо собі план, як вам буде комфортно вести блог. Крок 7. Я б не намагалась подобатись всім. Це дуже важко. Важко на рахунок рідних, знайомих, подруг, які можуть не підтримати, можуть глузувати. Та що ти там знову знімаєш? О, блогером вирішила стати і так далі. Пам'ятайте, що через це пройшли всі. Тільки одиниці мали підтримку. І ті, хто почали слухати своє внутрішнє я, а не зовнішній шум, зараз мають тисячі підписників. А вже ж, легше починати вести блог в колі таких же людей. Це можуть бути ваші колеги, які давно хочуть вести блог і не наважуються. Зробіть челендж між собою. Або ж, якщо ви йдете на навчання, там всі такі, як ви, уявляєте? І на навчаннях зазвичай є чати спілкування, де всі розуміють один одного, де не страшно задати прості якісь питання. Там в будь-якому випадку є підтримка наставника чи куратора, який вже пройшов цей шлях і знає, як вам на цьому етапі. Тому ваше завдання знайти хоча б одну людину, яка вас буде підтримувати, або навчання, де у вас буде ваше нове коло людей, в якому вам буде комфортно рости, або цією підтримкою і опорою ви маєте стати самі собі. Узагальнення всього можу сказати, що якби я починала спочатку, я б економила час і не робила б пусті дії. Я б не будувала блог на сліпих спробах. Ти можеш зробити це вже зараз. Ти можеш запустити блог, який буде приносити тобі клієнтів. Просто дай собі для цього 12 тижнів. Саме стільки триває моє навчання по веденню блогу, щоб ти не витрачала роки, як багато хто, а пройшла цей час всього за 12 тижнів з повною моєю підтримкою. Ніяких кураторів, особисто я буду з тобою на протязі всього навчання.
Вже з перших уроків ви подолаєте переживання на рахунок ведення блогу та зйомки розмовних сторіс. Зрозумієте, де брати контент, та отримаєте шпаргалку, як зробити сторіс цікавими. Знайдете свій стиль для ведення Інстаграм, зрозумієте, хто ви, про що ви пишете і для чого. Зрозумієте, в чому ваша унікальність та як виділитись серед конкурентів. Зрозумієте, що потрібно робити, щоб аудиторія довіряла та хотіла купувати ваші послуги. Зрозумієте, як наділити будь-яку подію сенсом, робочі моменти, просто вихід з дому. Зрозумієте, як зробити ваші сторіс цікавими, як серіал, щоб аудиторія чекала наступну серію. З легкістю будете складати контент-план на місяць, отримаєте чітку структуру, як потрібно продавати в блозі свої послуги, та зрозумієте психологію продажів. Для тих, хто дивиться це відео, діє особлива ціна, якої ніколи не буде в блозі. Є різні тарифи: самостійний та особистий зі мною. Тому, якщо ви розумієте, що час настав, залишайте свої дані в посиланні під цим відео, і я вам напишу всі умови. Не відкладайте своє життя і свій розвиток на потім.